Вітаю, мене звати Людмила, я менеджер компанії MED один. На цьому відео я хочу показати вам процес збирання та технічні характеристики медичного ліжка MED один С нуль шість. Наш представник, спеціально для вас, продемонструє все наживо. Уважно дивіться відео і слухайте мої коментарі. По необхідності, ставте відео на паузу для того, щоб виконати необхідні маніпуляції. Для початку, дозвольте мені розповісти про деякі технічні характеристики виробу. Довжина ложа сто дев'яносто шість сантиметрів, ширина ложа дев'яносто сантиметрів. Загальна ширина дев'яносто шість сантиметрів. Загальна довжина двісті десять сантиметрів. Висота ложа п'ятдесят сантиметрів. Діаметр колес тринадцять сантиметрів. Максимальне навантаження двісті шістдесят кілограмів. Вага ліжка п'ятдесят вісім кілограмів. Тепер ми разом з вами зробимо перше розпакування виробу. Відкрийте коробку і дістаньте всі елементи ліжка. Переверніть основу ліжка вниз ложем. Закріпіть електромотор так, як це робить наш спеціаліст на відео. Встановіть П-подібні ніжки на свої місця кріплення і надійно зафіксуйте їх. Вкрутіть всі колеса в своє різьблення, як на відео. Вкручувати колеса буде легше, якщо натиснете фіксатор гальма на кожному. Переверніть ліжко на колеса. Прикрутіть бічні обмежувачі на свої місця, як це робить наш спеціаліст. Надійно закріпіть їх. Вставте узголів'я та підніжжя на свої місця. Вставте штатив для крапельниць у свій отвір. Вставте трубу трапеції на своє місце і зафіксуйте за допомогою пластикового кріплення. Розкладіть матрац на ложе.
Покладіть стіл для годування на своє місце. Спробуйте випробувати функції ліжка за допомогою пульту керування. Вітаю! Ваш виріб готовий до використання. Компанія MED один бажає вам комфортного користування і гарної помічі від наших товарів. Будьте здорові!